Взрослые в таком шлеме,
Ну що, любі друзі, ми продовжуємо.
кроме всей своей техники, ограничены в ударах локтями.
Тепер у нас бої між дорослими.
То есть вам запрещено бить любой локоть с разворота, любой восходящий локоть, нисходящий локоть, любой восходящий локоть, горизонтальный и такой локоть.
Зараз правий суддя пояснює правила і обмеження. А саме ми бачимо, що ліктями в обличчя заборонено буде бити у тих, в кого шолом відкритий без сітки.
Это запрещено. Что взрослым разрешено? Вся работа руками по лицу.
І демонструє те, що можна робити
Руки.
у випадку, якщо шолом здатний витримати такі удари.
Следующие удары. Бэкисты. Все с разворота можно. То есть плюс локти, плюс локти, плюс локти, плюс локти, плюс локти.
Що хотів би ще сказати, це внутрішні змагання клубу «Тайпан» для того, щоб хлопці, які ходять півроку, 8 місяців, хтось і рік, змогли випробувати свої навички і зрозуміти взагалі, на що вони здатні і над чим їм треба попрацювати буде в подальшому.
Вот это все можно. Колени разрешено. Колени разрешено. Колени разрешено. Колени разрешено. Лоу-кики. Внутренний лоу-кик.
Ну а спонсором сьогоднішніх змагань є водичка Тайпан Water.
Прямые удары в корпус. Удары с развороту в корпус. Круговые удары в голову.
Водичка, без якої не обійдеться жоден спортсмен і боєць.
Я старый. В голову ногами все удары. То есть прямые удары разрешены. И сбоку, и с разворота. То есть практически вся техника.
Нагадую, що Едуард Крутов є майстром з карате стилю кудо.
Единственное, что после у нас разрешены сбивка, но партер внизу с добивкой запрещен.
Найвищий дан у нього п'ятий, найвищий в Україні і перший з Кіокушинкай.
Не добиваем.
Також спонсором сьогоднішньої трансляції на Ютубі є крем-гель для тайських боксерів для встановлення після тяжких тренувань, від забоїв в м'язах, суглобах, від болю та загоєння синців.
Соответствующе, мы не работаем в затылок, в шею, в спину, в поясницу и не работаем грудь и пах. Все запомнили? У взрослых наказывать будем жестко, особенно за вот эти вещи.
Виробництво України. Ну, наказати він може і накаже 100%.
Когда втыкаетесь, начинаете бить в затылок.
<laughs> Ну нічого, я дуже сподіваюся, що ви вже взяли собі попкорн, Кока-Колу і будемо дивитися зараз щось.
Будем наказывать. Понятно? Понятно? Соответствующе.
Ми бачимо також на екрані зараз старшого тренера школи Тайпан, видно, що нервує.
Поворачивай спину. Когда оказываетесь вот так, будьте добры контролировать, чтобы вы не всаживали в спину.
Він
Понятно вам, да?
дивиться, слухає уважно, і ми починаємо. Отже, Мітряхін Юрій, здоровецький парубок, 25 років, виходить першим на ринг. За ним іде секундант, він готується. І тепер ми бачимо Кравчука. Готовий Андрій. Вони майже в одній вазі, одного віку, виконують байкрю і готуються до поєдинку. Секунданти теж нервують, тому що дорослі бої – це не дитячі бої. І буває таке, що закінчується все не так, як в кіно.
Вітають судей. Рефері спілкується зі старшим суддею. Йому просто кажуть, щоб він не підліз під удари, коли буде їх розбороняти. Отже, Мітряхін, Кравчук почали перший раунд. І початок. Так, Кравчук починає з лоу-кіків. Рухається, Мітряхін кидає потужні, потужні молоти прямо йому в голову. Працює також ногами, але видно, що ваговики завжди, завжди рухаються повільно. Кравчук непогано почав. Потужний удар в голову, в корпус від Мітряхіна. Мітряхін працює ногами, знову в голову. Кравчук намагається відбиватися, опускає руки. Мітряхін на протидії скидає ногу, лоу-кік, потужні бокові удари в голову. Видно, що Кравчук трошечки загубився вже. Відбиває. О, потужний хайкік від Мітряхіна! Кравчуку сьогодні не пощастило. Після серії потужних ударів в голову пропустити хайкік і вистояти – це вже непогано. Знову хайкік, знову хайкік від Мітряхіна. Лоу-кік. Кравчук просить невелику перерву. Рефері відраховує час. Видно, що тяжко, тяжко Кравчуку. Ну, тим паче зібратися після такого удару. Продовжує. Мітряхін одразу йде в атаку. Кравчук зміщається. Мітряхін працює тільки лівою рукою. Намагається пробити аперкоти. Мідл-кіки. Знову, знову потужний удар! Кравчука похитнув хайкік від Мітряхіна. Рефері відраховує час. Кравчук лягає на сітку, тяжко дихає. Все, все, оце так. Перший раунд. Мітряхін перемагає Кравчука. Два потужних хайкіка ми бачили. Секунданти зразу підбігають до нього і стараються його роздуплити. Ось повтори. Перший ми бачимо так потужний, другий потужний, третій. Мітряхін сьогодні король хайкіків.
Розчин аміаку ми бачимо. Дійсно, дійсно, Кравчук сьогодні трошки поплив після таких ударів, але вистояв достойно, не впав. Ну, молодець, молодець для першого поєдинку в житті непогано. Бачимо, що трошечки розстроєний, ну нічого страшного, нічого страшного, це спорт, друзі, все чесно. Перемагає у нас сьогодні Мітряхін, молодець, молодець, хлопці вітають одне одного. Супер, мені сподобався поєдинок. Підписуйтесь на канал і далі бої також.